Всім привіт! Сьогодні на відео покажу розгін до швидкості 100 км на годину на автомобілі Skoda Kodiaq в комплектації Laurina Clement. Автомобіль дизельний, двигун 2-літровий, 200 кінських сил. Якщо завантаження на трасі дозволить зняти максимальну швидкість, то тоді зніму. Крім цього, подивимось середню витрату пального. Машина досі брудна, не звертайте уваги. Вчора з товаришем були на рибалці. І так, поїхали. Диски 19, зимова гума, профіль 235 на 55. У салоні дві особи, плюс наш улюблений пасажир, який завжди подорожує з нами. Наша кохана маленька овечка. Зроблю два тести. Перший у режимі спорт з однієї педалі і другий у режимі спорт з використанням лаунч-контролю. Замірятиму за допомогою програми CarScanner ELM OBD2, підключено до сканеру OBD Vgate iCar Pro. Різницю між реальною швидкістю по GPS та швидкістю по спідометру прорахуємо чуть пізніше. Показання швидкості на панелі приладів, звичайно, вище від реальної швидкості, тому для точності показань і усунення похибок спочатку обчислив показник приладової швидкості за допомогою GPS-навігатора. Дізнаюсь показання спідометра при 100 км на годину по навігатору, і тоді стане зрозумілою похибка в показаннях. Отже, похибка становить 2 км на годину при швидкості 100 км на годину по навігатору. Це для тих, хто хоче прорахувати розгін по спідометру. Отже, поїхали. Заїзд перший. Режим спорт з однієї педалі.
Держитесь правее, чтобы выехать на дорогу М0. Двигайтесь 68 километров, двигайтесь прямо.
Заїзд другий. З двох педалей з лаунч-контролем. Прошу вибачення, невдало повісив камеру на лоб, відео завалено вгору. Але головний результат, особливо 0-200. За паспортом розгін до швидкості 100 км на годину становить 7,7 секунди. Але у нас із трьох заїздів не вдалося досягти цих показників. Результати сьогодні практично однакові – 8,7 секунди. Тиждень тому показник був набагато кращим – за 7,96 секунди. Максимальну швидкість через завантаження на трасі заміряти не вдалося, але влітку на літній гумі розганялася до 225 км на годину. Для тих, кому цікаво знати витрати пального на дизельному Кодіаку 200 кінських сил, додаю відео. Проїхали майже 300 км, із них 35 км містом. Швидкість на адаптивному круїзі, за винятком населених пунктів, була 120 км на годину. У результаті середня витрата палива становила 7,7 літра на 100 км.
And I know, yeah, I know, with you I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me up, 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 up.
Якщо говорити про витрати у місті, то все залежить від стилю їзди. За весь час мінімальна витрата вийшла 7,8 літрів, а максимальна йшла за 10. Якщо говорити про витрату на трасі, то за круїзом на 100 км на годину витрата складає 6,7-6,8 літрів на сотню. При швидкості 120 витрата 7,1-7,3. При швидкості 130 км на годину виходить 7,4-7,7 літра на 100 км, в залежності від погодних умов, особливо вітру. 160 десь 9,2, 9,5 та далі більше. Ось кому сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, далі буде. Бажаю всім миру, здоров'я та всіх благ.